Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день велика кількість людей говорять: я вірую в Бога, але церква мені не потрібна, не потрібна церква, не потрібні пасторі. Але це є величезною помилкою. Тому що Ісус Христос сказав, що врата ада не подоліють, не одоліють саме церкву і не матимуть сили проти церкви. Далі, діяння святих апостолів нам описують детально, що учні, послідовники Ісуса Христа щоденно перебували в єдності, в спільноті, в братерстві, саме в домашніх зібраннях, саме в церкві. Далі книга Об'явлення нам чітко показує, де Ісус Христос дає послання від самого Божого престолу через Іоанна Хрестителя, дає послання не до когось там певної людини окремої, не до душевної якоїсь віри, а дає послання до семи церков. І важливо слухати, що Дух говорить церквам, тому що пасторі церков, вони цінні для Господа, і кожен з них несе відповідальність за душі людей, які слідують за тим чи іншим пастирем. Тому важливо усвідомлювати, що без церкви спасіння неможливе, і лише церква первенців отримає спасіння, і учні, послідовники Ісуса Христа мають займатися проповіддю Євангелія до краю землі, учнівством, тому що в цьому є воля Божа. Воля Божа, щоб ми були учениками та послідовниками Ісуса Христа. І лише тоді ми зможемо врятуватися. Послідувавши за Ісусом Христом, душа такої людини не побачить смерті і пекла. Тому будьте розумні, приєднуйтесь до живої церкви. Якщо ви ще не являєтесь частиною живої церкви, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, щоб пізнати та виконати волю Божу на своє життя. Любіть Бога та ближнього та будьте благословенні.